Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Два мільйони гривень виманили шахраї у волонтерів, продаючи дрони. У Кам'янці-Подільському видатки на захисників збільшили втричі. Мешканець Старокостянтинівщини мав у домашньому арсеналі гранати та інші боєприпаси. Далі подробиці. Сьогодні до Києва прибув президент Республіки Кіпр Володимир Зеленський і заявив, що головування Кіпру у Раді Є С, яке розпочнеться у січні дві тисячі двадцять шостого року, може стати історичним з точки зору відкриття перемовних кластерів для України. Він також зазначив, що це перший візит в Україну президента Кіпру і додав, що сприяє його як знак підтримки нашої держави, як знак подальшої спільної готовності працювати разом заради обох наших держав, заради всієї Європи. Аферисти привласнили два мільйони гривень, продаючи неіснуючі дрони. Правоохоронці столиці викрили групу шахраїв. Троє фігурантів, перебуваючи у змові, розміщували в інтернеті оголошення про продаж квадрокоптерів, втім після переказу коштів замовниками зникали, так і не надіславши товар. Вже встановлено, що вони ошукали волонтера на понад п'ятсот тисяч гривень, продавши йому неіснуючі безпілотні літальні апарати. Згодом фігуранти заволоділи ще понад півтора мільйонами гривень підприємства, яке хотіло закупити дрони для передачі військовим. Зловмисникам оголошено про підозри. В Деражнянську громаду на щиті повернувся ще один мужній захисник українського майбутнього – Артем Володимирович Мельник, дві тисячі другого року народження, мешканець села Божиківці. Майже півроку Артем вважався зниклим безвісти. Його рідні чекали на добру звістку, на жаль, підтвердилося непоправне. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Артем загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шевченко Покровського району Донецької області. Світла пам'ять герою, щире співчуття рідним. шістдесят мільйонів гривень Кам'янець-Подільська громада планує витратити на підтримку сил оборони у дві тисячі двадцять шостому році. Про це на своїй сторінці написав міський голова Михайло Посітко. За його словами, завдяки цим коштам закуплять ще більше засобів РЕБ, приладів радіоелектронної розвідки, квадрокоптерів та іншого необхідного спорядження для наших захисників. Це спільне рішення, яке підтримали депутати на сесії міської ради.
Арсенал боєприпасів та гранат знайшли у мешканця Старокостянтинівщини. Правоохоронці приїхали на виклик про бійку у селі Іршики, а на місці з'ясували, що вісімнадцятирічний молодик незаконно зберігає холодну зброю та міні-арсенал боєприпасів. Між двома односельчанами зав'язалася бійка. Патрульні, які прибули на виклик під час з'ясування обставин конфлікту, встановили, що один з його учасників зберігає багнет-ніж, який належить до холодної зброї. Для документування правопорушення викликали на місце слідчо-оперативну групу. Під час огляду місця проживання порушника поліцейські виявили також міні-арсенал боєприпасів, понад півсотні патронів, три гранати, підривачі до них та три тротилові шашки. Усі заборонені предмети вилучили та направили на експертизу. Слідчі відділу поліції оголосили молодику підозру. Розслідування триває, зокрема, поліцейські встановлюють походження боєприпасів. У Хмельницькому запрошують бажаючих стати водіями тролейбусів. Комунальне підприємство «Електротранс» оголосило про відкриття нового набору групи на навчання водіїв та водійок тролейбусів. Старт навчання запланований на січень дві тисячі двадцять шостого року. До навчання запрошують як жінок, так і чоловіків, незалежно від віку чи попереднього досвіду. Особливу увагу приділять випускникам, які шукають своє перше місце роботи з перспективою професійного зростання. Після успішного завершення навчання учасники отримують гарантоване працевлаштування, тривалість підготовки – три з половиною місяці. За прогнозами синоптиків, завтра, п'ятого грудня, на території Хмельниччини буде хмарно без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі від двох до семи градусів тепла, вдень від чотирьох до дев'яти із позначкою плюс, у Хмельницькому вночі три-п'ять тепла, вдень шість-вісім вище нуля. Дякую, що обираєте Перший Подільський для свого інформування. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин дня сьогоднішнього, тож побачимось. Також запрошую вас і на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Ми намагаємось максимально публікувати достовірну та важливу інформацію для вас.